Про дронарів будемо говорити. Михайло КМИТЮК, командир окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України, з нами на прямому зв'язку. Михайло, вітаю вас.
Вітаю вас.
У нас небагато часу, тому давайте відразу ми звернемо увагу на збір. Уже на нашому екрані ви бачите QR-код, його ось так треба камерою зісканувати, і далі він автоматично перекине вас на банківський додаток, або якщо вам зручно, то по номеру картки. Михайле, на що збір?
Збираємо на старлінки та проплату до них.
Так, а чим вони вам допоможуть в роботі?
Велика кількість старлінків нам допомагає засоби зв'язку, щоб тримати зв'язок з нашими екіпажами, зв'язок зі штабом. А так як у нас велика кількість як штабу, так і бойових груп, це значно покращить зв'язок і комунікацію між один одним.
Тому долучайтесь, будь ласка, зараз нема малих донатів. Скільки б ви не задонатили, кожна сума буде важлива. Зараз накопичено 597 тисяч, а мета була 597, даруйте, гривень, а мета 200 тисяч. Тому треба всім нам об'єднатися для того, щоб допомогти загону «Тайфун». Давайте поговоримо про оперативну ситуацію на Покровському напрямку, там, де ви зараз працюєте. Як у вас там відчувається перемир'я, яке оголосив Путін?
Ну, перемир'я як такого немає. Ворог на якийсь момент, може на годину-дві, зробив якусь тактичну паузу і, в принципі, знову всіма силами і засобами пішов вперед. Ворог намагається любою ціною закріпитися на наших позиціях, змінює постійно тактику, їде то на мотоциклах, то в пішому порядку. Ще декілька днів тому рухався колоною техніки. Ворог, в принципі, використовує різні тактики для досягнення своїх цілей.
Тобто вони зараз навіть не імітують, як це було на Великдень, коли вони ходили там нібито з білими тряпками і ганчірками і збирали тіла своїх убитих.
Ні, вони взяли, я ж кажу, на годину-дві якусь паузу для того, щоб перегрупуватися і, в принципі, йти далі.
Давайте зараз поговоримо про тактику росіян на вашому напрямку. Чи є важка техніка? Як вони зараз атакують? Чи змінюють вони тактику з приходом літа?
Тактика постійно різна. Звичайно, вони не жаліють там свого особового складу, вони вперед відсилають велику кількість піхоти. При цьому за останній тиждень стало дуже популярним це їзда на мотоциклах, на квадроциклах. Вони намагаються заскочити, заїхати на наші позиції, тому що Дронщику це вже ціль трішки складніша. Але все одно, якби ми знищуємо ворога на самому підході. Ну і, звичайно, на техніці вже намагаються вже йти там декілька одиниць техніки постійно намагаються заїхати як з одного флангу, так і з іншого. Щупає, по суті, ну, де у нас є слабкі місця в обороні.
А ось оці атаки на мотоциклах, на квадроциклах чи на чому там, баги, якісь швидкі машинки. Яка була наймасовіша атака? Скільки штук?
Ну, от ми приймали безпосередню участь у цьому спільно з Червоною Калиною, з бригадою. Це було 96 мотоциклів, які виїхали і успішно були усі знищені.
Прям усі? Ніхто не доїхав?
Ну, прям, ну, ніхто не доїхав, абсолютно. Є кадри, де повністю кладовище мотоциклів просто валяється. Ну і, звичайно, там же і ворог знищений.
Це ж треба було назбирати десь 100 штук мотоциклів, це ще окреме питання. Михайле, так, я глядачам нагадаю про збір на супутниковий зв'язок для окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України. Давайте поговоримо ось ті їхні спроби прорватися на мотоциклах, на швидкісних машинках. Очевидно, вони намагаються швидко подолати те, що називається зараз кіл-зона. Це зона, яка повністю контролюється українськими дронами. Яка її зараз глибина? І як ви ставитеся до ідеї розширити її до 50-60 кілометрів, що зараз обговорюється?
Ну, це стане таким ключом, де, в принципі, ніяка жива сила не зможе рухатись, в принципі, наступати, я маю на увазі. Ставлюсь до цього позитивно, до цього треба йти, треба нарощувати кількість екіпажів, різних засобів, да, які будуть досягати до 50 кілометрів. Тим самим ми зможемо самі створити цю буферну зону для того, щоб ворог абсолютно не мав можливості наступати.
Михайло, спасибі вам велике за інтерв'ю. Михайло КМИТЮК, командир окремого загону безпілотних систем спеціального призначення «Тайфун» Національної гвардії України, був в нашому ефірі. На жаль, мало часу, але ви можете долучитися до збору. Майже 30 тисяч гривень задонатили українці, ось поки за ці кілька хвилин, що ми говорили, але долучайтесь, там треба 200 тисяч зібрати. Це все потрібно для забезпечення супутникового зв'язку з екіпажами, які, власне, працюють по ворогах.